Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс Алгебра десять, у нас рівень профільний. І сьогодні тема нашого уроку з вами, запишіть спочатку конспект. Дії над многочленами, ділення многочлена на многочлен з остачею. Запишемо означення і теорему. І так, означення. Говорять, що многочлен А від х ділиться на ціло на тотожно нерівний нулю многочлен Б від х. Тобто другий многочлен не повинен дорівнювати нулю, тотожно нерівний нулю. Тобто він відмінний від нуля. Якщо існує такий многочлен Q, що для будь-якого х дійсного, да, множина дійсних чисел, виконується рівність, що наш многочлен, який ми ділимо, А дорівнює добутку многочлена, на який ми ділимо, і цього многочлена Q. Многочлен А називають діленим, многочлен Б дільником, і многочлен Q – це частка. Ділене, дільник, частка. Да? Так, і теорема, яку ми сьогодні будемо застосовувати. шість крапка один, що для будь-якого многочлена А від х і ненульового многочлена Б від х існує єдина пара многочленів Q і R, таких, що в мене многочлен А дорівнює добутку многочлена B на Q плюс цей многочлен R, де степінь многочлена R менший від степеня многочлена B або R ненульовий многочлен. У цій нерівності многочлен Q називають неповною часткою, так, а многочлен R – це остача. Дивіться, тут у нас було тільки А, Б і Q, ділене, дільник, частка, а тут у нас ділене, дільник, неповна частка і остача. У нас є тут остача R, тому Q тут неповна частка. Ну і тут розглянуто приклад е, ділення многочлена на многочлен стовпчик. Є многочлен А, є многочлен Б. Їх поділили куточком стовпчик. Многочлен, який знайшли, це неповна частка. Многочлен, який залишився і далі не, не ділиться вже більше, це остача. І записали, виходить, наш многочлен, який ми ділили ділене, як добуток дільника нашого і неповної частки плюс їх остача. Так, давайте будемо з вами вправи виконувати, подивимося. Тут дуже легко насправді, не лякайтеся, що нібито тут складно, насправді дуже легко все розв'язується. І так, у нас з вами сьогодні е, три номери з нашого підручника з Мерзляка. Давайте будемо записувати. Перший номер, я вам кажу, який у нас, це шість крапка один. Номер шість крапка один. Так, з порожнім кружечком.
Нам треба з вами довести, що многочлен, давайте запишемо, многочлен А, який дорівнює х четвертій мінус один, ділиться націло на многочлен Б, який дорівнює в мене х у третій плюс х у другій плюс х плюс один. Треба довести, довести, що вони діляться націло, що многочлен А ділиться націло, це три крапочки, да? Ділиться націло на многочлен Б. Ось нам треба ось це довести. Давайте виконаємо ділення в куточок. І так, переписую свій многочлен х четвертій мінус один. Його треба поділити, куточком ділимо, на многочлен х в третій плюс х в другій плюс х плюс один. Так, давайте виконувати. Дивимося. А, мені треба подумати, на що мені треба помножити, щоб в мене з'явилося х в четвертій степені. У мене ж тут х в четвертій, а тут х в третій. А мені треба, щоб також було х в четвертій. Отже, щоб з'явився четверта степінь, ми домножаємо з вами повністю наш дільник на х. Множу. Х на х третій – це буде х четвертій. Х на х другий – це буде плюс х другий. Х на х – це буде у нас х третій, вибачаюсь. Х на х другий – це буде х третій. Плюс х на х – це х другий. І х плюс один, на плюс один – це просто х. І тепер в стовпчик ми віднімаємо це. Многочлен від много... Ну, як звичайно, ділення в стовпчик ви робили в початковій школі. Так, х в четвертій мінус х четвертій буде зникати, а далі в нас виходить з мінусами, виявляється, мінус х третій, він пари подібних немає, і перед ним мінус. Ви ж віднімаєте, це цілий многочлен, тобто з мінусом він тепер буде. Потім мінус х в другій пари немає, потім у нас мінус х пари немає, і залишається ще від першого многочлена, який ми ділили, одиничка залишається. Х четвертій, х четвертій зникає, скоротилося, і переписуємо, що залишається від найбільшого степеня. Мінус х третій, мінус х другий, мінус х, і тут у мене мінус одиничка. Так, далі.
Отже, тепер мені потрібно, щоб в мене із мого дільника, да, з'явився перший мій член, ось такий же самий мінус х третій. У мене тут просто х третій, отже, мені треба помножити на мінус один, да, щоб було так само, початок був такий же самий, як у нашого многочлена, який залишився після першого ділення. Так, отже, віднімаємо. Мінус один на х третій буде мінус х третій. Мінус один на х другий буде мінус х другий. Мінус один на х це буде мінус х. І мінус один на плюс один це мінус один. Так, віднімаємо. Дивіться, в мене що вгорі, що знизу многочлени ідентичні. Да? Ми віднімаємо два рівних многочлени, отже, різниця дорівнює нулю. Все, ми довели, що ділиться націло. Остачі в нас немає. Остачі немає. Отже, доведено. До нуля довели. І можете записати, да, що виходить, що в мене е, мій цей вираз х мінус чотири, х четвертій мінус один дорівнює добутку х третій плюс х другий плюс х плюс один нашого дільника і частки х мінус один. Це ж в мене дільник, те, на що ми ділили. Це в мене результат ділення, це частка. Так, а це було моє ділене. Ну, ось я і записала. Ось ми ще раз давайте підпишемо ділене, ділене. Це був наш дільник. І це ми отримали результат ділення частка. За нашим правилом ділене записується як А від х, дільник як Б від х, а частка це Q від х. Частка це Q від х, ось вона. Є. Зробили з вами. Виконали це завдання. Наступне завдання. Давайте далі. Продовжуємо виконувати вправи з підручником. А наступний номер у нас підручника, який треба виконати, це номер шість крапка три. Також з порожнім кружечком. Треба поділити куточком многочлен А на многочлен Б і знайти неповну частку і остачу. Давайте запишемо, що мені треба многочлен А поділити на многочлен Б Так, і знайти нам треба неповну частку і остачу. Частка у нас це Q від х, треба знайти, і остачу це R від х треба знайти, невідомо. Так, давайте будемо з вами ще раз записувати, щоб ви запам'ятали. З нашого конспекту наше правило, що у нас А від х дорівнює Б від х помножити на Q від х, так, і додати R від х. Я ще раз для вас спеціально підпишу, що А – це наше ділене, ділене, Б – це наш дільник з вами, дільник, Q – це наша частка, в даному випадку неповна, неповна частка, тому що є ще і R. А R – це остача, остача, остача. Так, ми шукаємо з вами якраз неповну частку Q і остачу. Ділений дільник у нас з вами є. Давайте будемо виконувати. Тут в мене два приклади. Я сподіваюся, вони в мене помістяться на одну сторінку. Давайте я поділю навпіл, щоб в мене вся вправа була на одній сторіночці, щоб нам було зручно. І так, записуємо з вами перше. Перше, що мені відомо в першому випадку? Мені відомо, що я ділю. Мій дільник А дорівнює х в четвертій плюс х плюс один. І мені відомо е, дільник Б. Він дорівнює в мене х в квадраті плюс х плюс один. Шукаємо з вами неповну частку і остачу. Переписуємо в стовпчик. Отже, мені треба х четвертій плюс х плюс один, да, поділити куточком на многочлен х другий плюс х плюс один. Ділимо ми А на Б куточком. Так, давайте. Отже, мені треба із мого дільника зробити, щоб перший член був такий же самий, як в мене перший член діленого. У мене тут квадрат, а мені треба в четвертій степені. Отже, домножаю на х квадраті, щоб з'явилася четверта степінь. Да? Що в нас буде? Х квадрат на х квадрат – це х четвертій.
Х квадрат на х – це х в третій, і х квадрат на один – це в нас х квадрат. І віднімаємо тепер, як ділення в стовпчик ми з вами робили. Так, що дивимося, в мене х четвертій, х четвертій, вони скорочуються, да, і що в нас залишається? Тут же ж ми ж віднімали повністю весь многочлен, тобто з мінусом треба відкривати всі. У нас від найбільшого, давайте, степеня мінус х в третій залишається, потім мінус х в другій залишається, і від першого многочлена плюс х залишається, і плюс один залишилося, так? Так, продовжуємо далі. Це ще не кінець. А, мені тепер треба створити, щоб в мене був мінус х в третій першим членом. На що ми домножуємо тоді а, наш дільник? На мінус х, да? Мені треба, щоб мінус з'явився і третя степінь. Отже, на мінус х домножаємо. Мінус х на х в другій це буде мінус х в третій. Мінус х на х це буде мінус х в другій. Мінус х на один це буде мінус х. Все. І тепер підводимо, да, рисочку і віднімаємо многочлен від многочлена. Тут у нас з вами що у нас? Х третій, тут буде плюс х третій, скорочується, зникає. А, мінус х другий плюс х другий також буде зникати. А, а тут у нас плюс х, і тут буде плюс х, разом це два ікси залишається, і ще плюс одиничка. Так, я можу зробити тепер з свого дільника два ікс? Та не можу, тут в мене квадрат, а тут перша степінь. Все, далі воно не ділиться. Ми з вами дійшли до кінця. Тепер ми вже наш дільник, ми не можемо зробити з нього, щоб він починався з двох іксів, тому що тут квадрат, ми, я як квадрата не позбудуся. Все, ми знайшли з вами. Виходить, що в мене х в квадраті мінус х це і є моя неповна частка, неповна частка знайшли. І, а це у нас з вами остача. Остача. Записуємо. Отже, знайшли неповна частка буковкою Q позначається. Ось у нас неповна частка – це Q. Частка, неповна частка – це Q. У нас Q дорівнює з вами х в квадраті мінус х. Так, а час, остача у нас буковкою R позначається остача. У нас вона дорівнює два ікс плюс один. Все, ми знайшли це відповідь. І так само друге пишемо з вами. Друге.
Мені дано многочлен А, тобто моє ділене, я знаю, що я буду ділити. А саме х в четвертій плюс х в другій плюс один. І мені дано дільник, тобто b від х, дано дільник. Дорівнює у нас х плюс п'ять. Треба так само знайти нам з вами неповну частку і остачу. Давайте виконувати. І так, ділимо в стовпчик наше ділене х четвертій плюс х другий плюс один. Ділимо в стовпчик на наш дільник, на х плюс п'ять. Так, отже, думаємо з вами, на що ж таке мені домножити, щоб в мене мій дільник також починався з х четвертій. На х в третій домножаємо, і в нас тоді з вами буде х третій на х це х четвертій, х третій на п'ять це плюс п'ять х в третій. І віднімаємо, як завжди ми робили. Так, у нас тут скорочується х четвертій мінус х четвертій зникає, а далі вже подібних немає, отже, записуємо, що залишається. Тут мінус попереду буде перед п'ятірочкою, мінус п'ять х третій. Потім у нас плюс х другий, воно в першому многочлені, тому так і залишається з плюсом, і плюс один. Є. Далі продовжуємо. Тепер мені треба створити старший коефіцієнт, щоб також був мінус п'ять х третій. Так, в мене просто х, на що ж я таке домножаю? Мені треба, щоб було мінус п'ять, отже, на мінус п'ять, і мені треба, щоб було не х, а х третій, отже, ще х другий. Так, домножаємо з вами повністю весь мій дільник. Буде мінус п'ять х третій, да, мінус п'ять х другий на х мінус п'ять х третій. І мінус п'ять х другий на п'ять, це буде у нас мінус двадцять п'ять х в другій. Так, віднімаємо многочлен від многочлена. Так, старший коефіцієнт у нас скорочується, протилежні. Так, і тут дивимося, у мене плюс х в квадраті мінус на мінус, це буде плюс двадцять п'ять х в квадраті, х в квадраті плюс двадцять п'ять х в квадраті буде двадцять шість х в квадраті залишається, і плюс ще одиничка залишається у нас з вами. Так, продовжуємо далі. Отже, мені тепер треба зробити старший коефіцієнт двадцять шість з х в квадраті. Так, у мене просто х, щоб було двадцять шість, треба помножити на двадцять шість, і щоб було х в квадраті, ще на х. Отже, домножаємо повністю на двадцять шість х наш дільник. двадцять шість х на х це буде двадцять шість х в квадраті, і двадцять шість х на плюс п'ять це буде у нас з вами е, плюс скільки? сто тридцять ікс. сто тридцять ікс. Так, і тепер їх віднімаємо. У нас двадцять шість ікс мінус двадцять шість ікс скорочується, так, протилежні. А тут у нас виходить мінус сто тридцять ікс залишається з мінусом, да? Так, і плюс один. Далі продовжуємо, ще можна ділити. А, мені треба, щоб було мінус тридцять перед іксом, отже, домножаю на мінус сто тридцять. Мінус сто тридцять на х буде у нас з вами мінус сто тридцять ікс, і мінус сто тридцять на плюс п'ять буде мінус шістсот п'ятдесят. І віднімаємо многочлен від многочлена. Так, мінус сто тридцять ікс, а тут буде мінус на мінус плюс сто тридцять ікс. Вони скорочуються протилежні. І що в нас залишається? один мінус мінус шістсот п'ятдесят, мінус на мінус плюс, тобто шістсот п'ятдесят плюс один буде шістсот п'ятдесят один. Так, і далі в нас вже не ділиться, ми з ікса не зможемо зробити ніяк шістсот п'ятдесят один, тому що повинно бути просто вільний член, без всяких там іксів. Ну, отже, це наша з вами остача. Пишемо з вами відповідь тут. Виходить, що я знайшла, це в мене неповна частка. Результат ділення у нас тут неповна частка. А це ми знайшли остачу. Остача. Записуємо з вами. Неповна частка позначається у нас Q. Q від х дорівнює х третій мінус п'ять х другий плюс двадцять шість х мінус сто тридцять. Так, а остача у нас R дорівнює шістсот п'ятдесят один. Все, ми знайшли неповну частку і остачу. Є. І оста-, залишився у нас останній номер. Давайте далі останній на сьогодні. Це номер шість крапочка п'ять. Також з зафарбованим вже кружечком. І так, треба знайти остачу від ділення многочлена А на двочлен Б. Тобто мені треба многочлен А, мій дільник, поділити на многочлен Б. І мене питають про остачу. Остача – це в нас з вами R. R невідомо. Це наша остача. Так, давайте будемо з вами розв'язувати. Також тут два приклади поділю навпіл, щоб все в мене помістилося на один екран, повністю весь номер. Пишемо з вами Хто ще забув, ще напишіть остача, остача, R – це остача, Q – це наша з вами частка. Так, перше, мені відомо многочлен, який я ділю, ділене моє. Воно дорівнює х у третій плюс два х в другій плюс три х плюс один. Так, і мені відомо, на що я ділю. Многочлен, який є дільником. У нас х мінус один. І тут давайте одразу запишу. Ділене в мене многочлен А, це моє ділене два х в четвертій мінус чотири х в третій мінус х мінус один. І відомо дільник, це b від х дорівнює х плюс два. Так, ділимо в стовпчик. Давайте з першого починаємо. Переписую свій, своє ділене. Так, х третій плюс два х другий плюс три х плюс один. Поділити куточком ділимо на двочлен х мінус один. Так, давайте. <laughs> Мені треба, щоб було х третій, старший коефіцієнт. Робимо із нашого дільника, щоб також з'явився х третій. Мені треба тоді дільник домножити на х в другій. Так, домножаємо з вами х другий на х, це буде якраз х третій, х другий на мінус один буде мінус х другий. Так, і віднімаємо тепер. Не забуваємо, що ми ж віднімаємо, у нас тут знаки змінюються на протилежні, коли ми віднімаємо. Так, у нас з вами х третій і х третій, вони протилежні, вони зникають. Потім у нас два х другий мінус мінус х другий, мінус на мінус плюс, тобто це вже разом буде виходити, вони додаються, буде три х в другій. І це, ця пару немає, вона з першого, отже, знак такий же самий, плюс три х і плюс один, також пари подібних немає, переписала так, як воно є. Так, наступне. Тепер мені треба з х зробити, щоб було три х в квадраті. На що ж це треба домножити? Ну, це треба домножити на три, і щоб х в квадраті замість х ще х. Домножаємо з вами. три х на х це буде три х в квадраті, і три х на мінус один мінус три х. Так, віднімаємо з вами. У нас три х в квадраті мінус три х скорочується. Тут у нас плюс три х, але ж тут у мене знак змінюється на протилежний, плюс три х. Разом це буде шість іксів, так? І плюс один подібних немає, так і переписуємо.
Так, далі ще можу далі ділити. Я повинна зробити шість ікс із х. Треба помножити на шість. шість ікс це у нас буде, так і буде шість ікс. І плюс шість на один буде мінус шість. Так, і віднімаємо многочлен від многочлена. шість ікс у нас з вами і шість ікс протилежні зникають, а тут у нас плюс один мінус мінус шість. Плюс один мінус мінус шість це буде разом сім. Мінус на мінус буде плюс, так? І одиничка у нас з вами сім. Так, є, зробили. Давайте далі, наступне. Отже, ми знайшли остачу. Пишемо, що R, наша остача в даному випадку, дорівнює сім. Відповідь. І тут так само куточком ділимо. У мене ділене це А моє. Так, а дільник в мене це многочлен Б. Х плюс два. Так, ділимо. Мені треба зробити, щоб було два ікс четверті. Отже, виходить, що я повинна домножити на два, щоб коефіцієнт два з'явився, і щоб було замість х х четверті, мені треба на х третій ще домножити. Домножаємо повністю наш дільник. Буде два ікс в четвертій і два ікс третій на два, це буде плюс чотири ікс в третій. Віднімаємо. Так, у нас з вами тут скорочуються подібні протилежні. І тут у нас мінус чотири ікс третій і мінус ще чотири ікс третій, да, на мінус змінюється. Разом це буде мінус вісім ікс третій залишається. І ще в нас залишається безпарний мінус х і мінус один з першого многочлена, тому так і переписуємо, у них знаки не змінюються. Так, далі. Мені треба, щоб було мінус вісім ікс третій. Це треба домножити на мінус вісім, і щоб з х зробити х третю, це х в другій домножаємо. Так, записуємо, що залишається. Буде мінус вісім ікс в третій і буде в нас мінус шістнадцять ікс в другій. Віднімаємо ці многочлени. Так, вони протилежні перші зникають, є. А, а далі у нас з вами виходить, що а, пари немає у шістнадцять ікс в квадраті, мінус на мінус буде плюс, отже шістнадцять ікс в квадраті.
Подібних немає у мінус х, він з першого многочлена так і переписується, мінус х, і подібних немає у мінус одиниці з першого многочлена так і переписується. Мінус один. Так, далі продовжуємо, ще можемо ділити. Мені треба, щоб шістнадцять х квадратів. Для цього мені треба помножити мій дільник на шістнадцять і щоб х квадрат був на х. Домножаємо. Буде в нас тоді якраз шістнадцять х в квадраті. І два на шістнадцять х, це в нас буде з вами плюс тридцять два х. Так, віднімаємо тепер многочлен від многочлен. шістнадцять х в квадраті мінус х в квадраті зникають протилежні. А тут у нас з вами ж залишається мінус х мінус, виходить тридцять два х мінус і мінус у нас буде разом мінус тридцять три ікси. І мінус один подібних немає, з першого многочлена так і переписуємо. Є. Так, і ще можемо продовжити ділити. Мені треба, щоб мінус тридцять три перед іксом з'явився. Отже, домножаємо на мінус тридцять три. Так, і що в нас тоді буде? Буде мінус тридцять три ікс і мінус тридцять три на плюс два це буде мінус шістдесят шість. Віднімаємо. Так, у нас мінус тридцять три ікс, і тут ж буде плюс тридцять три ікс, та, у нас протилежні зникають. Мінус один, мінус, мінус шістдесят шість. Мінус на мінус плюс, виходить, що у нас мінус один плюс шістдесят шість, це буде шістдесят п'ять залишається. Все, із ікса ми шістдесят п'ять ніяк не зробимо, виходить, це наша остача, що й треба було знайти. Нам спитають про остачу. Отже, пишемо з вами остача наша R дорівнює шістдесят п'ять. Все, ми знайшли. Це в мене остача. Нагадую, що залишається після ділення, це остача. Її треба було знайти. Остача. Буковкою R вона позначається у нас з вами. Все. Домашнє завдання у вас аналогічні вправи з підручника. Бажаю вам успіхів. На все добре. До побачення.